На одній з найгарячіших ділянок фронту, де зараз самовіддано б'ються з озвірілим ворогом воїни 60-ї окремої механізованої бригади під Бахмутом, в моменти, коли випадає вільна хвилина, військовослужбовець за позивним «Скетч» із задоволенням малює своїх побратимів та щось цікаве або дотепне з того, що коїться навкруги. Він почав малювати з дитинства, але ця пристрасть не стала його основною діяльністю. Найчастіше за все Скетч намагається зображувати людину в такі моменти і таких умовах, коли вона про це навіть не здогадується. Якщо складаються всі обставини для того, що він може намалювати обраного героя швидко і непомітно, то найбільшою нагородою для нього стає реакція щирого здивування та вдячності від особи, що не очікувала отримати свій портрет. Під час активних бойових дій Скетч зосереджується на своїх військових обов'язках і, як би йому не хотілося, забуває про малювання, але це тільки на певний час. Скетч щиро переконаний у тому, що після нашої перемоги його побратими, усі воїни ЗСУ, як прийнято в Україні у такі часи, повернуться на тихі води, на ясні зорі, і кожний пристане до улюбленої справи. Воїн вже зараз планує організувати свою власну виставку і каже, що навіть має вже декілька пропозицій. А наразі продовжує збирати матеріал.